Доброго ранку, брати і сестри. Сьогодні п'ятниця. В народі це називають Страсна п'ятниця, день, коли Ісус помер. Цей день – день контрастів. Ми бачимо Пилата, який заявляє гордо про свою владу, і бачимо Ісуса, який смиренно і лагідно мовчить, хоча вся влада в його руках. Ми бачимо людей, які повні злоби і гріха, і ненависті. І бачимо Ісуса, абсолютно невинного, але дивно, вмирають і страждають не ті, які винуваті, а саме безневинні. Ми бачимо хрест. В очах людей місце ганьби, зневаги, в очах Божих центральна точка всього світу. Сьогодні пропоную короткий уривок для нашого спільного читання та роздумів. Євангеліє Матвія, 27 розділ, ми читаємо з 33 вірша. І прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати Череповище, дали йому пити вина із гіркотою змішаного. Та, покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його і кинули жереба, і, посідавши, стерегли його там. А хто побіч проходив, його лихословили, головами своїми хитали і казали: «Ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старшими насміхалися, говорячи: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. Бо він говорив: Я син Божий». Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розп'яті. В цю п'ятницю різні категорії людей намагалися показати Ісусу і доказати, що насправді Він не Божий син. Прості люди насміхалися з нього, духовна еліта і навіть розбійники. Всі доказували і показували йому, що якби ти був Божим сином, якби ти був Божим обранцем, він би допоміг тобі. Можливо, ти би міг сам себе врятувати, а так подивися, як ганебно закінчується твоє життя. Нікого біля тебе немає, ти помираєш молодим в самоті, в такій ганебній смерті. Люди доказували йому і собі. Вони все зробили правильно, як вони думали. Він справді самозванець. Бог не вподобав його. Але вони не знали. Вони не знали про те, що саме в цей момент Бог Отець якраз і віддає свого улюбленого Сина для того, щоб спасти увесь світ і цих людей, які спричинили його смерть і глузували з нього, і в цих людях, щоб ми побачили себе і все людство.
Ісус помер не за ідеальних людей, не за досконалих чи праведних, бо таких не було. Ісус помер за таких, як ми є, недосконалих, поганих, грішних, злих. У нас немає цінності самих по собі, але цю цінність Ісус надав нам своєю смертю. Сьогодні хочу, щоб ми подивилися на Ісуса як на переможця. Побачили в ньому того, який переміг. Це те, що не побачили тогочасні люди. І, можливо, сьогодні ми схилили свої коліна з визнанням своєї гріховності. Сьогодні закликаю нас розуміти, що якщо в цьому світі і є речі, якими ми можемо хвалитися, які ми можемо розказувати, які ми можемо передавати іншим людям, то це хрест Ісуса Христа. Це Його розп'яття, Його смерть, Голгофа і Його воскресіння. Бо це те, що справді має будь-яку цінність. А також сьогодні закликаю нас не бути байдужими. Не бути байдужими в цей день до того, що зробив Ісус. Я знаю, що сьогодні в нас буде багато справ. Ми будемо мати багато клопотів, часу на все буде не стачати, але хай сьогодні цінністю для нас буде всяка мить, коли ми схиляємо коліна в пошані, в трепеті, з думкою про те, що зробив Христос. Тому що, розважаючи про ці речі, неможливо бути байдужим. Пропоную нам практикувати якості Ісуса. Жертовність, смирення, любов, лагідність. Більше думати про інших людей. Адже там, на Голгофі, Ісус думав не про себе. Він думав про тебе і про мене. Слава Ісусу Христу!